Як тільки собака відчує, що ти слабий, він не буде тобі підчинятися ніколи в житті. Але коли ти покажеш йому свою силу, тоді він буде служити тобі вірою і правдою все життя. Це таке зрівняння, звісно, може неправильне, але так воно є. Коли ми починаємо виховувати дітей, діти також перевіряють певний період нашого життя, чи ми дорослі, чи ні. Тому що їм потрібна доросла людина, яка показала б їм, як правильно жити. І діти також своїми нашою поведінкою перевіряють нас, чи ми дорослі, чи ні, чи можемо ми з ними справитись, чи не можемо ми з ними справитись. І коли мами стають хорошенькими, добренькими такими, понімаєте, такими воздушними по відношенню до дітей, діти починають проявляти агресію. Діти починають себе вести, і вони ведуть себе так по відношенню до батьків, вони показують: мама, папа, вам вже пора подорослішати. Я не кажу, що ви маєте проявляти агресію по відношенню до дітей, там, чи бити їх, наказувати. Ні. Але ви маєте чітко вистроїти границі і показати свою дорослу позицію. Якщо там дитина вирадує, щось робите, просто будьте дорослою людиною. Гідно себе ведіть, покажіть свою дорослість у поведінці, у діях, не в словах. Бо інколи мама там кричить: я тобі сказала, я тобі то-то-то, а веде себе сама як дитина. От що я це розказую? Тому що виховання, в принципі, що дитини, що собаки, воно одинакове. Воно одинаково, да? Що цей пес, він такий.